Олександр Ацманчук – український живописець з Одеси, один з найяскравіших представників суворого стилю і феномену українського шістдесятництва. Олександр народився 1923 року та пішов з життя у 1974-му. Ацманчук закінчив Одеське художнє училище у 1947 році та живописне відділення Інституту живопису, скульптури та архітектури імені Іллі Репіна у 1953 році у Ленінграді. З 1954 року він член Спілки художників України. Одним із перших Олександр Ацманчук у середині століття відходить від канону післявоєнного соцреалізму та спорідненої йому так званої південноросійської традиції. У своїй творчості поєднував майстерний малюнок, продуману композицію та експресивну колористику. З кінця 60-х починає переосмислювати спадок європейського ренесансу, експериментувати у портретному жанрі, розвиваючи власну, впізнавану манеру суворого стилю. У колекції Одеського художнього зберігається чимало портретів сучасників Ацманчука, які становлять значну частину його творчості. Попри офіційний характер замовлення, художник, відмовляючись від зайвої формальності, показує портретованих вчителів, старших членів спілки і ровесників через особисті стосунки. Тонкими нюансуваннями Ацманчук проявляє риси характерів своїх колег. Серія портретів одеських художників, виконана Ацманчуком італійським олівцем і гуаші на тонованому папері, була замовлена місцевим відділенням спілки художників до ювілею у 1968 році. На жаль, альбом так і не був опублікований, а графічні роботи Ацманчука багато років зберігалися у видавництві «Маяк». Серію для Одеського художнього музею придбав клуб «Маразлі» у 2021 році.